Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо цей тиждень із нашими щоденними брифінгами. Нагадую, ми з вами виходимо в ефір незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. І нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Я спробую їх зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Такі коментарі приємно читати, ну і важливо нам теж завжди знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською. Друзі, безумовно, цей ефір присвятимо темі, яка розвивалася всі вихідні, розвивається зараз далі. Це ситуація у Ізраїлі, про те, як реагують у Сполучених Штатах, як реагують у Європі, чи вплине це на підтримку України, яка ситуація, зрештою, на місці події. Будемо сьогодні про все це говорити. Зараз бачимо інформацію останню, що на кордоні Ізраїлю та Лівану почалися вже також сутички. Про це повідомляють представники Сили оборони Ізраїлю. Армія місцева Цахал працює на місці. Думаю, детальніше про те, яка ситуація саме зараз у Ізраїлі, ми поговоримо з нашою гостею. Це Катерина Трушик, українська журналістка, яка зараз перебуває там, у Ізраїлі. Пані Катерино, вітаю вас. Дякую, що знайшли можливість та час приєднатися до розмови цієї. Пані Катерино, ви знаєте, зараз у Хайфі на півночі Ізраїлю, це ближче також до Лівану. Розкажіть нам, яка ситуація зараз?
Так, я зараз в Хайфі, це справді дуже близько до кордону з Ліваном. Власне, ми вже готові до того, що буде найімовірніше сирена, тому ось ми вже підготувалися заходити в бомбосховище. Ви можете подивитися ось це двері кімнати Мамат, як її називають в Ізраїлі. Власне, зараз вона ще дитяча, і зазвичай в Ізраїлі ці кімнати використовують як дитячі, а оце вікно, ми його вже заздалегідь закрили. Вікно виходить якраз на кордон з Ліваном.
Тобто, по суті, в цей бік якраз це вікно виходить. Пані Катерино, які настрої самих людей в Ізраїлі, так? Як відреагували на події суботи, неділі? Що на місці так відбувається, які настрої панують?
Настрої тривожні, не буду переховувати, бо, власне, ми ж приїхали з України в Ізраїль, ховалися від війни, як кажуть, а тепер ще й тут вдруге переживати те саме, <clears throat> це насправді важко. І коли почалася війна, фаза гостра війни в Ізраїлі, нам насправді <coughs> було дуже важко пережити це, бо був флешбек як 24 лютого.
Скажіть, будь ласка, наскільки Ізраїль, в принципі, і місцеві люди, можливо, також уряд був готовим до цих подій? Ви зараз показали так оцю частину бомбосховища, так, цю захищену кімнату, яка у вас є. Наскільки, в принципі, виявилася країна і люди місцеві готовими до такої атаки?
Місцеві насправді готові. <coughs> Я перепрошую.
Все гаразд, так.
Не знаю, чи це нервове.
Все гаразд, так.
<coughs> Місцеві насправді готові, вони підтримують армію, зараз скуповують провіант, скуповують продукти і відправляють солдатам. Також підтримують тих, хто постраждав на півдні Ізраїля. Багато людей втратили домівки, їм нема де жити, в них не залишилося одягу. Багато пунктів збору і одягу, і іграшок, і всього для потреб <clears throat> людей і для потреб армії.
А інфраструктура ізраїльська, наскільки вона була готова до такого роду загрози?
Ну, ви знаєте, я насправді не військовий експерт, тому я з цієї точки зору оцінювати не можу. Я бачу, що той самий ізраїльський відомий залізний купол, він працює, працює добре, але все одно пропускає, бо така навала ракет, якої ще не було.
Щодо бомбосховищ, так ви показали цю кімнату сховку. Чи кожен будинок такий в Ізраїлі має? Яка ситуація із захистом саме для цивільних? Чи можуть люди, в принципі, почувати себе в безпеці?
Ви знаєте, насправді не кожен будинок має. Це, до речі, не моя квартира, це нас друзі запросили, українці, які тут давно живуть в Ізраїлі, вони запросили в них перечекати цей тривожний час. Ми знімаємо квартиру в більш старому будинку, і там немає бомбосховища, і бігти доводилось би просто на сходи, на клітини між сходами. Тому це не дуже безпечно, але є громадські такі бомбосховища, я викладала в себе на сторінці.
в Фейсбуці. Я оглядала це бомбосховище, воно виглядає досить пристойно, там реально можна перечекати тривогу, перечекати обстріли, бо там є і диванчики, <clears throat> на яких можна посидіти, і вода, і туалети, і все необхідне, навіть іграшки для дітей.
Пані Катерино, я зрозумів, дякую вам за те, що приєднались до цієї розмови. Бережіть себе, залишайтеся в безпеці.
Дякую.
Катерина Трушик, українська журналістка, яка зараз в Ізраїлі, в місті Хайфа, була з нами на зв'язку. Говорили ми про ситуацію саме на місці події. А про реакцію з боку Сполучених Штатів поговоримо ми далі. Ми знаємо, що відреагували вже у адміністрації, в Конгресі. Зокрема, президент Байден заявив на вихідних, що додаткова допомога США вже прямує до Ізраїлю, і найближчими днями буде надана додаткова підтримка. Про це сказав Джо Байден після розмови із прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху. Детальніше про реакцію саме тут, у Вашингтоні, поговоримо з Катериною Лісуновою, нашою кореспонденткою. Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. Що ми почули від адміністрації на цих вихідних сьогодні, як відреагували на події в Ізраїлі?
По суті, взагалі, Вашингтон відреагував терміново, відреагував одразу, і можна фактично пройтись по тим реакціям офіційних посадовців, які вже відреагували, і тих офіційних структур, які вже відреагували. І почати, я думаю, варто з президента Сполучених Штатів Америки, про якого ти вже згадав. Як ти правильно зауважив, майже одразу мав Джо Байден перемовини з прем'єром-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху, в які під час цих перемовин безпосередньо на офіційному сайті Білого дому повідомляється, що Байден затвердив свою непорушну підтримку Ізраїлю, що Сполучені Штати Америки продовжать надавати усю необхідну допомогу для Ізраїлю, для того, щоб Ізраїль міг оборонятися від нападу. І також зазначу, що був, окрім цих перемовин телефонних з прем'єр-міністром Ізраїлю, був також окреме було звернення президента Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати його фрагмент просто зараз.
Today, the people of Israel are under attack, orchestrated by a terrorist organization, Hamas.
Сьогодні народ Ізраїлю піддається нападу терористичної організації ХАМАС. У цей трагічний момент я хочу сказати їм, усьому світові та терористам усюди, що США підтримують Ізраїль.
In this moment of tragedy, I want to say to them and to the world and to terrorists everywhere, the United States stands with Israel.
Ми ніколи не похитнемося у їхній підтримці.
We will not ever fail to have their back.
Ми подбаємо про те, щоб у них була допомога, якої потребують їхні громадяни, і вони могли продовжувати захищати себе.
We'll make sure they have the help their citizens need.
Щодо конкретних цифр допомоги і конкретних речей, якими Сполучені Штати Америки планують продовжити допомогу, як про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, то в інших коментарях і заявах безпосередньо очільника Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена, той заявив, що Сполучені Штати Америки ще за часів Обами, нагадав, що ще за часів Обами створили меморандум співпраці та підтримки Ізраїлю, відповідно до якого Сполучені Штати Америки щороку виділяють 3,8 мільярди доларів на оборонну підтримку Ізраїлю.
Ізраїлю, і що таким чином безпосередньо Блінкен підкреслив, що браку коштів на допомогу Ізраїлю не буде, і що безпосередньо із цих коштів допомога Ізраїлю буде надана і буде виділена. Окрім заяви Держдепартаменту, також є окрема заява і Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Безпосередньо міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що допомога безпосередньо боєприпасами, які потрібні для установки «Залізний купол», для того, щоб перехоплювати атаки терористів Хамасу, то безпосередньо Сполучені Штати Америки і Міноборони США надаватимуть безпосередньо таку допомогу. Це допомога цими боєприпасами, про які безпосередньо і ізраїльська сторона вже заявила і вже звернулася до Сполучених Штатів Америки за підтримкою в додатковій надачі цих боєприпасів. І безпосередньо Ллойд Остін заявив, що ці боєприпаси та інша оборонна допомога для Ізраїлю від Сполучених Штатів Америки буде надходити терміново, і заявив, що буквально відповідно до його заяви, буквально від учора одразу допомога мала вже надходити туди. Окрім того, також є окрема заява Ллойда Остіна про те, що Сполучені Штати Америки відправлять свій есмінець до Середземномор'я, щоб, так мовити, наблизитись до території Ізраїлю і контролювати свою ситуацію там. І це один із таких потужних також кроків, тому що це один із найбільших есмінців у світі, який є, і його безпосередньо переправляють на ту територію. Такими є основні перші реакції безпосередньо від адміністрації Білого Дому, тобто від президента, від Білого дому, від Держдепартаменту та безпосередньо Міністерства оборони.
Так. Катя, питають глядачі, чи в Конгресі щось говорили про напад Хамасу на Ізраїль. Дійсно, що законодавці говорять, яка їхня реакція?
Відповідно, в Конгресі також є заяви, і як в Палаті представників, так і в Сенаті. Безпосередньо в Палаті представників один із лідерів республіканців Майкл Маккол, він очільник також комітету з міжнародних відносин, заявив, що він безпосередньо у співпраці із Грегорі Міксом, це співголова комітету з міжнародних відносин, але демократ, що вони разом вже працюють над резолюцією, яку хочуть винести на голосування в Палаті представників, яка би затвердила непохитну підтримку Ізраїлю зі сторони Сполучених Штатів Америки. Своєю чергою, схожі документи також вже пропонуються і також від Комітету з міжнародних відносин, але Сенату, вже пропонуються на сенатському рівні, і безпосередньо демократ зараз очільник комітету з міжнародних відносин Сенату запропонував законопроект безпосередньо, який допоможе Ізраїлю постійно отримувати оборонну підтримку від Сполучених Штатів Америки, а також резолюцію, яка би іще раз підтвердила непохитну підтримку Сполучених Штатів Америки щодо Ізраїлю. Зазначу, що є й окремі заяви законодавців, які пов'язують певним чином ситуацію в Ізраїлі з Україною, безпосередньо крайньо праві республіканці і, зокрема, республіканка Марджорі Тейлор Грін у себе в Твіттері заявила, що треба перевірити усі коди усього озброєння, з яким ХАМАС нападав на Ізраїль, і перевірити, чи там буцімто не було озброєння з Афганістану та з України, тобто відповідно того озброєння, яке надають партнери безпосередньо Україні для оборони. Зазначу, що Генеральне управління розвідки України вже дало заяву про це на своїх офіційних сторінках в соцмережах і заявили, що безпосередньо російська сторона готує відповідну провокацію проти України і, так би мовити, трофейне озброєння, яке вони захопили під час війни з українською армією, захопили озброєння, яке українська армія використовує і яке українцям надали безпосередньо західні партнери, і що, мовляв, росіяни захопили це озброєння і передали його бойовикам і терористам Хамасу, щоб ті використовували його під час атаки на Україну і таким чином, щоб, мовляв, дискредитувати Україну. Про це безпосередньо заявили в Генеральному управлінні розвідки України, але зазначу, що самі заяви і голоси крайньоправих республіканців про те, що озброєння, яке використовувалось терористами в Ізраїлі, може бути, ймовірно, тим, яке надавали українцям безпосередньо партнери, вони такі заяви лунають, і це одні з заяв, які безпосередньо стосуються України в цій ситуації.
Бачимо ми багато зараз насправді дезінформації в цьому полі, яку в тому числі поширює Росія. Катю, маємо хвилину з тобою. Ми знаємо, що Конгрес зараз на паузі через те, що не обрала поки що наступного спікера. Як це може позначитися на допомозі Ізраїлю та, зрештою, допомозі Україні?
По суті, зараз не можуть виділити жодного додаткового фінансування не лише партнерам, але самому уряду Сполучених Штатів Америки. Тобто зараз уряд не може, зараз Конгрес не може профінансувати уряд на наступний рік, як відомо, була погоджена лише тимчасова резолюція. А після звільнення чинного попереднього спікера Кевіна Маккарті, тепер Конгрес також знаходиться в ситуації, що вони не можуть прийняти жодного законопроекту, допоки не погодять власне спікера. Зазначу, що Кевін Маккол, перепрошую, Майкл Маккол, республіканець, який запропонував резолюцію на підтримку Ізраїлю в Палаті представників, заявив, що ця резолюція має бути погоджена до того, як буде погоджений спікер. Тобто, фактично, в Палаті представників окремі представники підганяють і пришвидшують будь-які необхідні реакції на підтримку Ізраїлю, але сам факт відсутності спікера затримує весь цей процес, і тепер, так би мовити, час грає не на руку не лише на допомозі Україні, але й допомозі Ізраїлю.
Так. Катю, дуже тобі дякую за твій такий оперативний брифінг, так, про те, що відбувається у США. Катя Лісунова була з нами на зв'язку. Говорили ми про реакцію Сполучених Штатів на напад Хамасу на Ізраїль. Друзі, дивляться сьогодні нас у Польщі, у Новодністровську, на Галичині. Вітання передають також Львів, вітає Київ, Чорногорія, інші українські міста і не лише українські. Продовжимо тему із реакцією європейською на події в Ізраїлі. Про це поговоримо з Богданом Цюпином, нашим кореспондентом у Європі. Якщо можемо приєднати його до ефіру, то приєднаємо і зараз цю тему продовжимо. Власне, Богдан, вітаю тебе, дякую, радий бачити в ефірі.
Так.
Ти в Британії, в Лондоні. Реакція яка Британії на події цих вихідних, Богдане, і в цілому європейська? Що можеш про це сказати?
Ну, якщо говорити окремо про Лондон, то звичайно, що офіційна реакція, про яку, до речі, Голос Америки вже повідомляв, це повна солідарність з Ізраїлем, осуд тероризму, осуд нападів на цивільних, осуд вбивств цивільних, викрадень і так далі. Єдине, що можна зауважити, що у Лондоні відбулися невеликі спонтанні такі виступи, якщо можна сказати, демонстрації на підтримку палестинців. І є, наприклад, увага до того, що говорять деякі політики лівого спрямування, наприклад, колишній лідер лейбористської партії, якого свого часу звинувачували у антисемітизмі, власне, відмовився засудити Хамас і сказав натомість, що треба зосереджуватися на припиненні окупації Палестини ізраїльськими військами, і вказав на проблему так званої блокади смуги Газа. Тобто є окремі, сказати б так, невеликі виступи на підтримку палестинської справи. Я не думаю, що можна сказати, що підтримують Гамас, але є певні симпатії до палестинців, до давньої проблеми палестинців на Близькому Сході. Але коли йдеться про загал, коли йдеться про офіційну позицію, то ми бачимо однозначний осуд засудження тероризму, однозначні заклики припинити вбивства, викрадення цивільних і повна, я б сказав, солідарність з Ізраїлем.
Богдане, так.
Так.
Знаєш, ти сказав про цю, власне, про солідарність і багатьох, я думаю, українців, принаймні по тому, що ми бачимо зараз по реакціях у соціальних мережах, в тому числі, Проводять паралелі з Росією, так, солідарність з Заходу і з Україною, яка була до того. Чи проводять зараз так такі ж паралелі атаки Росії на Україну, атаки ХАМАС на Ізраїль у Європі? Які ти бачиш коментарі з цього приводу? Можливо, якісь були офіційні заяви також?
Так. Спочатку щодо офіційних заяв, мені здається, що варто звернути увагу на те, як відреагувала Москва, і там також, подібно до, скажімо, Китаю, міністр закордонних справ Лавров заявив, що є проблеми з обидвох сторін. Він висловив стурбованість загибеллю і палестинців, і ізраїльтян, але показово те, що у Москві на офіційному рівні також відмовилися засудити напад Хамасу на цивільне населення, відмовилися визнати те, що гинуть невинні люди унаслідок цього нападу. Також треба обов'язково згадати, я думаю, про сьогоднішню новину. Європейський Союз заявив, що заморожує виділення допомоги палестинцям, палестинській адміністрації, тому що Європейський Союз вже упродовж багатьох років виділяв гроші на допомогу палестинцям, зокрема з багатомільйонних фондів Європейського Союзу оплачувалися, скажімо, зарплатня для працівників так званої палестинської адміністрації, яка переважно контролює, до речі, не Газу, а західний берег ріки Йордан, це трохи інший регіон. Так що ситуація в Європі дуже також напружена, тому що ми бачимо літаки, які евакуюють людей. Багато з них говорять про те, що вони були свідками страшних подій. Є повідомлення про громадян Європейського Союзу, які загинули або пропали безвісти. І на цьому тлі Україна, очевидно, намагається показати, що йдеться про зло, про злочини проти цивільного населення. І, зокрема, сьогодні український президент Володимир Зеленський, коли промовляв з допомогою відеозв'язку до парламентської асамблеї НАТО, там зібралося майже 300 парламентарів країн НАТО у столиці Данії, у Копенгагені, він заявив, що йдеться про одне й те саме. Страждає цивільне населення, страждає від нападів, але різниця є лише у тому, сказав він, що на Близькому Сході у ці дні йдеться про напад терористичної організації, а в Україні ми є свідками нападу терористичної держави. Ось як він про це говорив.
Israelis themselves, Israeli journalists who were here in Ukraine, who were in Bucha, are now saying that they saw the same evil there where Russia came.
Самі ж ізраїльтяни, ізраїльські журналісти, які були у нас в Україні, які були в Бучі, кажуть тепер, що вони бачили таке саме зло там, куди прийшла Росія. Однакове зло. І лише одна відмінність: там терористична організація, яка вдарила по Ізраїлю, тут терористична держава, яка вдарила по Україні.
The same evil. But the only difference is that there is a terrorist organization that attacked Israel, and here is a terrorist state that attacked Ukraine.
Декларовані наміри різні, але сутність одна. Ви це бачите. Бачите таку ж кров на вулицях, такі ж розстріляні автівки цивільних, такі ж тіла людей, які були закатовані.
The intentions declared are different.
Так, ми ці паралелі бачимо також, і про це пишуть оглядачі, і журналісти. Богдана, є коментарі від наших глядачів, я думаю, це те, що турбує багатьох українців зараз, про занепокоєння про те, що ситуація так в Ізраїлі зараз, чи може вона відвернути увагу західної спільноти від війни в Україні, від війни Росії проти України. Чи ти занепокоєння такі чуєш, можливо, у Лондоні, Британії, чи озвучують їх також?
Ну, зокрема, і з України, від українських посадовців про це говорять. І це лунає приблизно так, що є сили, які зацікавлені в тому, щоб створити якомога більше конфліктів, щоб було якомога більше воєн. І очевидно, що у Росії прагнуть зменшення міжнародної підтримки України і, очевидно, прагнуть, щоб увага до того, що Росія, що російська армія робить в Україні, зокрема на окупованих територіях, очевидно, що в цьому є зацікавленість, принаймні так на це дивляться і в самій Україні.
А чи є підстави вважати, власне, що ця зацікавленість чи прагнення можуть трансформуватися у дійсно, так, що, скажімо, країни Європейського Союзу зараз кажуть, гаразд, ситуація в Ізраїлі зараз є гарячішою, ми свою увагу, військову допомогу переключаємо туди, Україну зараз ставимо на паузу. Чи ці такі занепокоєння безпідставні?
Ми говоримо про гіпотетичні речі, тобто я не можу передбачити, як буде розвиватися ситуація і як будуть діяти окремі уряди певних країн. Тобто це неможливо передбачити. Десятки держав у Європі мають, окрім того, що вони згуртовані у Європейському Союзі і в інших державах, кожна з них має також свою політику, також ситуація в різних державах окремі. Наприклад, коли ми говоримо про Європу, то погляньмо на Францію, яка має найбільше мусульманське населення у Європі, і де до цього часу ми були свідками досить серйозних терористичних нападів, які були вчинені ісламістами. Тобто там є, очевидно, ситуація, яка дуже турбує політиків.
Наприклад, в інших країнах, у Німеччині, я знаю, у Великій Британії також тут поліція оголосила про спеціальні додаткові патрулі на вулицях. Йдеться про захист єврейських чи ізраїльських установ, таких як, можливо, чи представництва, чи культурні об'єкти, такі як синагоги чи інші об'єкти у європейських країнах. Тобто, я думаю, що можна, очевидно, говорити про те, що більше конфліктів, то більше уряди, чи принаймні фахівці, чи певні урядові служби повинні відволікатися на інші питання безпеки. Чи буде це означати зменшення уваги чи зменшення підтримки України? Я думаю, що якщо спитати якогось конкретного посадовця, то всі, напевне, би сказали, що ні, що цього не буде, але більше воєн – це погано. Більше потерпілих, загиблих цивільних – це погано.
Абсолютно.
Тобто казати, що тут можуть бути якісь позитивні аспекти для когось, очевидно, неможливо. Говорити про те, що це проблема для світу, це проблема для Європи і проблема для України, так, звичайно.
Богдане, у нас є 2 хвилини до кінця ефіру. Ти знаєш, згадав про ці, власне, патрулі, які зараз охороняють чи єврейські установи, чи синагоги, чи інші об'єкти, які потенційно можуть бути під атакою. Бачили ми також і демонстрації у Європі на цих вихідних, демонстрації на підтримку Ізраїля, на підтримку Палестини в Британії. Ти на початку згадав трохи, так, що, власне, є сентименти, власне, для підтримки Палестини.
Так.
Що відбувалося на вихідних, як громадськість реагувала?
Були поодинокі такі спонтанні виступи, і мені здається, що варто повернутися до, власне, розуміння того, як у Європі дивляться на взагалі ситуацію на Близькому Сході, на ситуацію з Палестиною. У Європі і, напевне, і в багатьох інших країнах світу впродовж багатьох років розбудувалися такі, виникли рухи на підтримку палестинців. Є дуже, дуже велика симпатія до долі палестинців, які потерпають від окупації. Є, скажімо, підтримка ідеї створення палестинської держави і так далі. Але, звичайно, що це різні речі. Я впевнений, що будуть люди, які скажуть, що вони підтримують палестинців, що вони хочуть, щоб палестинцям жилося краще, щоб вони могли свою державу. Але я думаю, що ніхто з пересічних людей навіть не зможе сказати, що він підтримує тероризм, що він підтримує вбивство цивільних чи викрадення дітей і жінок, що сталося минулими вихідними, що свідками чого стали люди, які стежать за соцмедіа і так далі, і так далі.
Абсолютно.
Богдане, дякую тобі за твій аналіз із Європи, з європейського боку, власне, як реагують і офіційні посадовці, і звичайні люди. Це важливо для розуміння, для комплексної картини. Богдан Цюпин був на зв'язку з нами з Лондона. Говорили ми про те, як Європа реагує на напад Хамасу на Ізраїль і те, що відбувалося на цих вихідних. Друзі, бачу, що сьогодні також дивляться нас у Львові, в Києві, у Черкасах, вітають в Мала Лука, Філадельфія, Нью-Йорк, інші міста, українські, не лише українські, Вишневе, що на Київщині. Дякую вам за сьогоднішню активність. Ми цю тему будемо продовжувати. Сьогодні в програмі «Час 22». Безумовно, цього тижня стежимо уважно за тим, що відбувається в Ізраїлі. Намагаємося зібрати офіційні реакції, коментарі експертів, у тому числі, зокрема щодо того, яким чином ця ситуація може вплинути на подальшу підтримку України Заходу. Тому стежте за нами, ми за цю тему ведемо. Бережіть себе, до зв'язку, побачимося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу.